Торгівлі з окупованими території злочинним чином розігнали, заарештували 40 чоловіків, наших атовців, героїв, які здійснювали правильну, абсолютно правильну річ. Це блокували торгівлю з країною-агресором, з ДНРівцями, так званими ЛНРівцями, бойовиками. Затримали, вивезли в невідомому напрямку, з ними немає зв'язку. Я як представник «Свободи» скажу, серед них є 5 наших побратимів зі «Свободи» і всі інші так само герої російсько-української війни. Ну, тому, в принципі, ми зібралися тут сьогодні для того, щоб озвучити свої вимоги від нашого зібрання, нашого віча, які я, якщо дозволите, вже узагальнив, від всіх почув і підготували ми таку резолюцію. Резолюція на підтримку затриманих блокадників. Події у Кривому Торці – це вирок для всієї влади. Влади бариг, для якої бізнес на крові понад усе. Ми вимагаємо, перш за все, звільнення блокадників, яких сьогодні жорстоко побили і затримали правоохоронці. Звільнити з посади заступника голови Нацполіції українофоба В'ячеслава Амброськіна. Всі ж керівники силових відомств повинні негайно та публічно прозвітувати про свої накази, а Верховна Рада має дати їм відповідну оцінку. Хай вся Україна побачить, хто має більшість у Раді – народ чи олігархи. Від депутатів парламенту негайно ухвалити закон про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України та країною-агресором. Якщо за 3 роки вам, маючи на початках конституційну більшість, забракло часу, волі чи бажання напрацювати свій законопроект, підтримайте законопроект про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України номер 2066А, який ховаєте під сукном ще з 2015 року. Зупиніть будь-яку торгівлю з так званою ДНР, ЛНР та Російською Федерацією, торгівлю на крові, жодних капітулянських змін до Конституції щодо надання так званого особливого статусу Донбасу. Від представників місцевої влади негайно висловити свою офіційну позицію стосовно блокади торгівельних відносин із окупованими територіями. Це наші вимоги сьогоднішнього віча. Якщо є якісь, да, якщо є якісь ще додаткові, то...
Ще не все треба додати, що там, да.
Додатки будуть, до того всього ще будуть додатки. Вам продиктують цей.